Вінничанка Галина Мельничук із дворічною донькою біля клітки з родиною єнотів. Жінка розповідає, це улюблені тварини її Поліни. Тож впустити можливість відвідати контактну виставку тварин «Вухастик і пухнастик» просто не могли.
Вона дуже любить тваринок, ну, як і всі діти, погладити, обійняти, вона в захваті. Вони чисті, у них є їжа, немає запаху. Взагалі від жодної тваринки немає запаху.
Тварин можна погладити та навіть взяти на руки. На виставці понад 15 видів кроликів, як декоративних, так і промислових. Стільки ж морських свинок, ручні єноти, дві черепахи, папуги, а ще шиншили. Усіх тварин купували з розплідників у різних містах України, розповідає екскурсовод Владислав Смірнов.
Дуже важко, ми займаємо місце, займають промисловий кролик. Купив в Кам'янці-Подільському його. Зараз йому всього півроку, він буде вдвічі більший. Це такі австралійські горобчики, ткачикові пташки, називаються амадіни зеброві. Зеброві австралійські амадіни. Французький баранчик. Теж класична промислова порода, він такий добрий, м'ясистий. Це порода виведена британцями. Мадагаскарська проміниста черепаха Баба Дуся. Вона, бачите, вже велика, така доросла, їй 58 років. Сухопутна черепашка, плавати не вміє.
Мені дуже сподобались єноти, бо вони дуже смішні, вони вміють давати п'ять. Я брала на руки морських свинок.
Синьо-жовтий папуга Ара та ігуана на кличку Леонід увагу відвідувачів привертають чи не найбільше, каже Владислав.
Це одеситка, тьотя Сара приїхала, як то кажуть, з Одеси. Чемна, спокійна дівчинка, не прив'язана, сразу кажу, що багато хто побачить, подумає, що вона там прив'язана, якось прикована, я зараз покажу. Давай, покажемо. Ну давай, сідай, Сара. От, бачите, просто сидить. Літати вміє, крила, все на місцях, просто не любить літати, їй тут подобається, це її домівка. Леонід дрімає, теж багато спить, тому що він дуже дорослий, йому 11 років. Взагалі в природі вони стільки не живуть. А живуть вони біля екватора в Південній Америці, в Центральній Америці.
Вдруге на виставку до своїх доньок привела вінничанка Інна.
Більш доступно для всіх.
Каже, тварини сподобалися, вони контактні, йдуть до рук.
Годувати їх дітям дуже подобається. Трошки дітей відволікає, звісно, тому що їм треба якась розрядка, тому дуже цікаво їм.
Як до таких виставок ставляться зоозахисники, ми запитали у вінницької зооволонтерки Руслани Кравченко.
Їм повинні утворити умови, в яких вони себе почувають комфортно і стосовно простору, контакту з собі подібними, доступу до їжі, до води, до природного освітлення. Цього достатньо. Це не вважалося жорстоким поводженням з тваринами.
Виставка «Вухастик і пухнастик» мандрівна у Вінниці. Вона триватиме до 27 листопада. Квитки коштують в середньому 70 гривень. Гроші йдуть на корм для тварин. Також власники виставки хочуть оновити клітки, в яких перебувають тварини. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.